Товариство, усім мої вітання. Хочу зараз трошечки коротеньку інформацію. Е, Значить, е, виникало питання навіть не в одного мого підписника, е, власника комбайна Claas Compact тридцять, і ще раніше виникали питання, значить, навіть в мене особисто не було цього тормозка, е, про який буде йти мова. Значить, тормозок стоїть на первічному валу, який зупиняє в при вижимі щеплення, зупиняє первічний вал і він не крутиться. Тоді передача вмикається без грохоту, без ніякого шаркання, передач зубів шестерні одна до другої. Тобто і при цьому не зношуються ці шестерні. В одного мого підписника, значить, власника комбайна Compact тридцять, така ситуація, значить, виникла, що в нього побило шестерні, фото, відео я вам вставлю вже в ході відео. От, і попросили просто, я створив групу у Viber. До речі, хто хоче, хто є власником такого комбайна, можете мені писати на Viber, я вас також доєднаю. Ця група створена для зручності спілкування, обміну інформації. Там також є додана продаж запчастин, значить, є Михайло, з яким я співпрацював, з яким співпрацює дуже багато колег-комбайнерів, власників Compact двадцять п'ять, тридцять, які зараз знаходяться в моїй групі. Тобто вони з ним співпрацюють, я їм порекомендував, і, і вони, ну, надіюся, задоволені. Дуже помірні ціни, ну, нормальна людина взагалі, і ціни теж, я ж кажу ще раз, помірні. Значить, зараз коротеньке відео, принцип роботи тормозка. Обов'язково зверніть увагу, чи він у вас є в комбайні. Якщо немає, то після відео зразу фотографії подивитеся, що буде з вашою коробкою. Тобто, будь ласка, користуйтеся.
Міняємо коробці передач другу шестерню другої передачі. Отак воно все виглядає. Хто скаже, що оцей болт там, яку він функцію виконує?
Замінили ще оцей підшипник, бо на цьому що то не було одного колечка, точніше частина його тут не було, то вирішили його замінити.